Привіт, шановні гості, дорога родина. Думаю, запишу-ка я для вас якесь відео. Одне й те саме питання часто виникає, як же пришити резинку до талії спідниці. Матері лихо, да скільки ж можна товкти одне й те саме. Отже, давайте так. У вас є спідниця. Ось ви зшили спідницю, в мене в даному випадку ось така в стилі Versace спідниця на підкладці. Для цього вставили одну спідницю в іншу, бачите, ось підкладочка. І пришили прямою строчкою по колу. Оскільки спідниця в мене широка, а верх не дуже широкий, так, не відповідає. Тобто спідниця, як ви бачите, ось наскільки ширша, ніж верх. Бачите, що для цього треба зробити? Правильно, спочатку на спідниці закладуємо складочки, ну або призборюєте. Я роблю кілька маленьких складочок, це вони замінюють виточки. Ось такі маленькі. Десь приблизно 10-12 см від бокових швів. Ми закладаємо ось такі невеличкі складочки, ну, щоб відповідала у нас об'єму верхньої частини сукні. Сукня виконана з крепу. Ось така в мене темно-синього відтінку, буде в новій колекції. Ну, як, звичайно, що я ще щось понашиваю, і потім буде сукня. Ось, заколюю булавочками для того, щоб верх відповідав низу. Ось таким чином, ви бачите, я заколола тут і тут. Замість. Тепер я спідницю вивертаю на виворіт, лицем всередину. Беремо верхню частину сукні, також вивертаємо її, щоб у нас було лице до лиця. Тобто верхню частину сукні, ось це все рівно, що блуза, я вивертаю, вона готова. Всі ці уроки на каналі є, ну кому не зрозуміло, давайте ще раз будемо товкти одне й те саме у влозі, що вам лінь дивитись уроки. Ось верхня частина. Вкладаю її всередину лицем до лиця. Як малим дітям завжди розказую. Це не урок, це влог. Ось. І тепер що необхідно зробити? Пришити по колу і обробити цей зріз. Повністю потрібно зшити між собою. Так, щоб, звичайно, що відповідали у нас всі, ось одна частина з іншою. Пришиваємо по колу і обробляємо цей зріз. Якщо є оверлок, зшиваємо на оверлоці. Якщо нема оверлоку, зшиваємо зігзагом чи тими строчками, які у вас є. Працюємо.
Якщо я працюю з шифоном, я завжди дотримуюсь технології. Завжди. Спочатку у нас йде збірка прямою строчкою, тому що неможливо робити складки відразу на оверлоці. Це просто неможливо фізично зробити симетрично, чітко і рівно. Тим паче, що тут три у нас шари тканини: підкладка, спідниця і верхня частина сукні. І ось тепер оцей зріз по талії, так, ось він. Ми обробляємо на оверлоці по колу. Якщо є оверлок, це взагалі чудесно. Дівчатка, якщо ви шиєте і плануєте й надалі шити, то повірте мені, що переворотним моментом в вашому житті стане покупка оверлоку. Якщо ви не плануєте шити професійно, то звичайного побутового оверлоку вам буде більш ніж достатньо. Це переверне ваш світ з ніг на голову, і ви зрозумієте, скільки ви багато втратили, що не шили раніше на оверлоці. Якщо ж такої можливості немає, можна сміливо шити на побутовій машинці і горя не знати. Я повторюю це кожного разу, що я пошила дуже багато суконь на побутовій машині, і шила я не просто так, а я ці сукні продавала. Ось ми з вами зшили по колу. Так, хвостик затягую я або на вузлик, або злегка отак ці ниточки підпалюємо. Як ви бачите, сукня в нас повністю зшита. Якщо ми на неї дивимося, то у нас з вами зшитий верх і низ. Як шити сукню без оверлока люксовим способом, як робити куліску, в неї вставляти резинку, всі ці відео на каналі є, і вони зняті російською мовою, тож вибачте за те, що вони не зняті українською. Але для тих, хто не розуміє українською, це, мабуть, що буде плюс. Тепер, що ми маємо? Ми маємо з вами наступне. Несу вас сюди, ось пальцями вас взяла. Так, давайте, щоб вам було видно все, що я буду робити. Тож потерпіть, поки я тут переставляю вас.
Тому що я бігаю від машини до машини, і в мене просто немає такої фізичної можливості для всіх операцій виставляти штативи. Ну, я в цьому взагалі не бачу необхідності. Ось у нас є готова сукня. Зі сторони спідниці, ось спідниця. По цьому готовому зрізі я пришиваю завжди резинку. Ви почули мене? По готовій сукні. Сукня завжди готова. Не просто як-небудь пришили резинку. Це завжди. І, можливо, комусь щось не зрозуміло, то от я вам показую, як це робити. Давайте, не знаю, чи нитка, може, там закінчилась. Зараз подивлюсь, чи закінчилась нитка. Я зараз переставлю сюди телефон. Може, буде трошки трястись, але ви все рівно все побачите. Отже, ми завжди з вами пришиваємо резинку на готовий виріб. Давайте ще раз. Ми з вами пришиваємо резинку на готовий виріб, щоб вам запам'яталось, може, хто мене не чує. І ще раз вам скажу, ми з вами пришиваємо резинку на готовий виріб. Ну, щоб вас там в голові це <laughs> запам'яталось. Ну, без жартів, вибачте, вже не буде, тому що коли людині лінь шукати, то вона пише такі питання, зайчики. А якщо вам не лінь, то ви молодці, просто посмієтеся з цього відео. У мене закінчилася нитка в шпульці, тому я зараз маю трішечки мотнути нитки в шпульку. Так. В промислових машинках трішечки не так, ви можете шити і наматувати шпульку. Ну, але для цього треба було зарання її намотати. Тож уже терпіть, буде вам сьогодні таке цікаве відео. Цікаве, цікаве відео. Чим класно, дивіться, я сюди трошечки отак. Ось промислова машинка. Прямострочна, називається Juki DDL 8100E. Що це значить? Для тонких і легких тканин. Не для трикотажу, не для ще якоїсь фігні, для тонких і легких тканин. І ось тут збоку, бачите, така приспособа для намотування шпульки. Ось вона відщолкується, защолкується, шпульки різні, їх завжди мало, тому шпульок ви можете хоч 100 штук купити, повірте, що вони у вас всі будуть зайняті. І поки я буду шити, наприклад, щось інше, то в мене паралельно намотується шпулька. Отаких ковпачків, до речі, якщо ви працюєте з промисловими машинами, купіть декілька, щоб у вас він завжди був запасний і новенький. Ось дивіться, це, до речі, не рідний ковпачок. Щоб вам показати, як він виглядає, бачите, всередині є он така як пружина. В рідному ковпачку Оце рідний той, що йшов. Ось він трошечки почернів. Бачите, там такої штучки всередині не було. Не знаю, що воно дає. Оцей ж зажимчик, може, краще зажимає. Може, краще він зажимає. Зараз, поки з вами буду триндякати, то намотаю, ось візьму просто іншу шпульку, мені треба намотати нитку. Буває таке, що я не підготовлена, то я просто беру будь-яку катушку, будь-яку, так, вставляю, трошки чогось прошиваю, щоб мені намоталась нитка. Може, і ви так робите? У мене для цього є тканина ось така, <laughs> я по ній строчу, бачите. Тому завжди вона в мене є. От так виходить, що я трошки перевожу нитки, ну а як по-другому? Ми їх все рівно переводимо, бо шию я небагато, зазвичай популярні такі кольори наматую побільше, ну але буває, що вони все рівно закінчуються. Тож мені треба просто трішечки газонути добряче. Чим швидше ти газуєш, тим швидше намотається. Ось просто рядочок мені потрібно прострочити. Якщо стягаєте одіяло, ну або займаєтесь якоюсь такою роботою, бачите, все це на столі торохкотить. Так, ну, цього достатньо, а там я потім вставлю цю шпульку. Ми вертаємося знов до наших зайців. Як же пришивати цю резинку? Хтось цю резинку пришиває зігзагом, але це мені не подобається, коли пришита резинка зігзагом. Вона має бути пришита окремо, щоб при бажанні, якщо вона, наприклад, мала, можна буде підпороти з одного бокового ж зрізу, її просто ножницями зрізати з іншого. Тим самим ви можете розширити талію. Якщо, наприклад, резинка, ну, тисне, буває таке, що дівчата купують, а в них ну, талія трохи ширша, чим вони написали в замірах, то це можна з легкістю зробити. Хоча я ніколи не роблю сукні під, ну, знаєте, якусь таку дуже вузьку талію, ті, що на продаж. Вони всі відповідають моїй розмірній сітці, мною зроблені, тому все там з ними нормально. Яку резинку ми можемо пришивати ось сюди до талії? Це також виникає часто питання. Зазвичай я використовую або таку тонку резинку, вона досить таки якісна і цупка, бачите, але в той же час вона м'яка. І вона має бути м'яка, бажано з 50 на 50 має бути склад Поліестер і бавовна. Чому? Щоб була приємна вона до тіла, хоча вона, ну, може до тіла не торкатися. Ми можемо також пришивати 1,5 сантиметрову, ось навіть 3-сантиметрову резинку по талії. Це все те саме, і в принципі це можна робити. Як за бажанням, так ви й робите. Тепер, скільки ж пришивати резинки? Оскільки в нас спідниця широка і об'єм грудей в сукні відповідає об'єму талії, тобто у вас талія, ну, занадто широка, а резиночкою ми що робимо? Підкреслюємо лінію талії в сукні. Тому ми відміряємо резинку по об'єму талії. Зазвичай для суконь на продаж я відміряю близько 75 см. При розтягуванні ця резиночка, ну, ще десь витягнеться до 80 см. Оскільки я її пришиваю і натягую, то вона все рівно трішечки розтягнеться. На столі тут відразу є мітка. Ось дивіться, бачите, тут сантиметрова мітка на столі, тому це дуже зручно робити. І ось як ми пришиваємо резинку. Телефон я не можу пришивати і держати в одній руці телефон, тому що це, ну, капець як незручно. Постараюсь показати вам наглядно. Зараз візьму телефон в руки і постараюсь показати вам наглядно. Так, стоп. Зі сторони спідниці, ось бачите, прямо на оверлочний шов фіксуємо резинку, потім резиночку ви розтягуєте злегка і пришиваєте прямою строчкою просто зверху, ось таким чином. Ви бачите, як я це роблю. Ось повністю, повністю ми. Мені просто одною рукою це незручно робити, строчити і, ну, ви зрозуміли, і знімати. А такого штатива немає, який би міг захватити оце все. Так, це тільки треба, щоб оператор був. Ось як я це роблю. Ви побачили. Ну що ж, секрет розкритий, <laughs> якого не було, і це було показано в мільйонах відео, як я це все роблю. Тому, зайчики, передивляйтеся уроки. Так само, як сьогодні мені пише дівчина в Дірект, як правильно, я не знаю, Дірект чи Директ, в Інстаграмі, що вона не може знайти якусь там піжаму. Ну так знайди якусь іншу, і по тому уроці ший. Ну це ж одне й те саме. Господи, світшот, штани, піжама – це все ж одне й те саме. Чи треба конкретно з цієї тканини? Конкретно з цієї тканини треба шити. Ну, реально, це ж одне й те саме. Не будьте ледарями, зайчики. Я не лінюся розказувати одне й те саме протягом 6, чи це в цьому році буде 7 років каналу. Хай Бог милує, Боже, Боже. Вже в людей діти виросли за весь час, а хтось і досі за 7 років того, що є на каналі, не навчився шити. Стільки інформації.
Тож у мене сьогодні сукня з креп-шифону. Дуже класна. Пояс буду дублювати дублерином. Чому? Тому що флізелин, він чорний, а дублерин сірий, щоб не просвітлювалось. Тому що тканина, вона як для блузи норм, але як для сукні, бачите, така ось напівпрозора, якщо просто сукня була б без підкладки. І взагалі всі сукні, ті, що я шию літні, вони майже всі на підкладці. Теж за підкладку мільйон разів говорила, яку використовувати, яку я використовую. В залежності від сезону. Якщо це літо, беремо тільки натуральну підкладку, тому що ми не носимо капронових колгот, так? Якщо це осінньо-зимовий період або осінньо-весняний демісезон, то ми використовуємо синтетичні гладкі підкладки. Чому? Тому що вони не заціпляються за капронові колготи. Якщо ми ставимо натуральну бавовняну підкладку і надягаємо капронові колготи, то ми завжди отримуємо що? Прилипання до колгот. Це буде просто незручно. А ми завжди з вами, що б ми з вами не робили, думаємо про зручність, як свою, так і того, хто буде носити ці речі. Ось я вже по колу пришила резиночку. Так, ось, бачите, по колу пришита резинка, вона не туга, вона м'яка, еластична, нічого не буде передавлювати. І коли сукня буде в готовому вигляді, ось вивертаю я її, то вже в нас автоматично ось талія тут на резиночці. Звичайно, що сукню треба погладити, поутюжить, попрасувати. Я тут ось такі манжети на рукавах ще зробила гарно. Так що, зайчики, для вас був короткий майстер-клас. Пишіть, що ви з цього з приводу думаєте. Я розумію, що багато хто робить куліску, багато хто резинку пришиває зігзагом. Але її потім, якщо ви щось не так зробили, важче відпороти. І це, по суті, нічого не дає. Все рівно там є резинка в шві, плюс зігзаг він захватує трохи більше шва і робить цю резинку більш грубою. Коли ми пришиваємо пряму строчку, пряма строчка тоненька, резинка потім скручується в такий тоненький валик, в будь-якому випадку вона скрутиться або складеться навпіл. І цим самим ви полегшуєте саму конструкцію сукні. Я роблю так і показую вам все те, що я роблю зі свого особистого досвіду. Не претендую, знаєте, на те, що це є суперправильним чи супервірним. Ні, я роблю так. Це мій особистий досвід. Хтось робить інакше і має також на то право. На цьому все, цьомки-бомки, бувайте. Що вийде з цього, те, що я роблю, ви потім, мабуть, що побачите, коли сукенка буде готова. А на цьому все.
Бо світло сьогодні блимало, коли вимкнуть, не знаю, а треба в будь-якому випадку зараз завершити цю роботу, поки я маю на то можливість. Цьомки-бомки, бувайте!